Народ, давайте домовимося, ви поставите лайк, підпишетесь, якщо вам сподобається це відео. Якщо не подобається, можете не ставити і йти звідси. А зараз, друзі, дякую всім, хто дивиться мене. І зараз перед переглядом мого відео поставте лайк і підпишіться. Вам просто, мені приємно. Приємного вам перегляду. Поїхали! 5400 років до нашої ери. Народ, який жив в Балканах, розпочинає переселення в бік України, Румунії та Молдови. І біля румунського Прикарпаття, між річками Дністер і Дунай, вони роблять свою державу Трипілля, яка походить від назви селища, де в 1896 році Вікентій Хвойка знайшов цілу археологічну зону їхньої цивілізації. Трипільці були гарними гончарами, мали двоповерхові будинки, також мали величезні на той час врожаї, мали одне з найбільших в світі населень, а також одну з найкращих в світі армій. І скоро ця армія розпочне розширяти території Трипільської держави. Вони захоплять частину Молдови, Румунії, частину України і матимуть в складі 30 тисяч озброєних солдат. Економіка трипільців розвивалася, врожаї і населення зростало. Вони перші винайшли на Україні колесо та інші винаходи, але в 2100 році ця держава таємничим образом зникла. Науковці не знають, чого так сталося. І до цього часу ми не знаємо. А ви напишіть свою думку в коментарях. Після цього на території України не було ніякої держави. Але все помінялося в X столітті до нашої ери, коли з Ірану почали рухатися народ кімерійці, які спершу зробили свої держави в Анатолії, Північній Туреччині і захопили велику частину Кавказу. Але згодом їхні войовничі сусіди вибили їх, і їм довелося мігрувати на північ, де вони створили і державу на 9 столітті до нашої ери. Вони були кочовиками і гарно користувалися луком і мечом. Оскільки в них не було врожаю, їм доводилося робити походи на інші території, і це давало їм величезні прибутки. Вони створили місто поблизу Миколаєва, і в 6 столітті до нашої ери сюди припливли грецькі колонізатори, які створили міста Тіра, Олівія, Херсонес, Пантікапей. Тут була торгівля. Кімерійці отримали золото, леки, фрукти, а взамін надавали їм дерево, крупи і хліб, який плив до Греції. Згодом, в 7 столітті до нашої ери, на ці землі прийшли войовничі скіфи, які за кілька битв змогли перемогти кімерійців і заставити їх тікати на Кримський півострів. Після цього скіфи і кімерійці воювали ще кілька років, але скіфи змогли вибити їх з Криму і організувати Велику Скіфію. Вони продовжили торгівлю з греками, вони також були кочовиками і заробляли гроші набігами на сусідні землі. Тож їхня армія була дуже сильна. І під час походу Дарія І вони просто тактикою спаленої землі заставили його армію голодувати, і там же його добили, коли він відступав. Вони також були гарними ювелірами, але в 3 столітті до нашої ери войовничі іранські народи сармати, які вибили скіфів з майже всіх територій, і вони ж заснували державу Малу Скіфію. На території сарматів були ще кілька народів, як язини і роксолани, які були дуже слабким місцем Римської імперії. Дійшло навіть до вторгнення римлянів і розпочаток війни між сарматами і римлянами, яка закінчилася мирним договором. Також були війни в Криму, які йшли перемінним успіхом, але в 3 столітті нашої ери варварські королівства з Німеччини змогли розбити сарматів і піти до Риму. Згодом до сарматів ще й прийшли готи, які також розбили ці держави, а згодом сюди прийшли гуни. Таким чином, античність України витримала трипільців, іранські народи, а також війни з сильнішими сусідами. Таким чином, античність загинула і прийшло середньовіччя. Підпишіться і напишіть в коментарях ідеї ваших відео. Я постараюся зробити. На сьогодні пока!